На вашу думку, чи зможе нова накопичувальна пенсійна система спростити життя простим пенсіонерам?
Ну, тим, що пенсіонерам зараз є, навряд чи, мабуть, допоможе. А тим, кому ще до пенсії дуже далеко, то я думаю, що ну, як, якщо реформи будуть дійсно працювати, то я думаю, що допоможе.
На користь людей, народу, да.
На користь буде, да.
Угу.
Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що все буде гарно.
Що буде?
А саме головне, щоб був мир.
Та я, як для мене, так це непогано.
Непогано. Тобто буде накоплюватися,
Звісно. Да, да. Я б сам би за свій вік би це б накопив би, зараз би тепер не боявся. Хоча і так, і я і так накопляв. Це сам, ну, конечно, да, да, не страшна криза.
і тоді б не страшна була криза, да?
Ну, ми ж накопичили, ми тепер отримуємо пенсію, таку велику, страшну. Не знаємо, куди її діти.
Отож, а так може бути і не страшна ні криза, ні...
Тоді ж ми в пенсіонний фонд сюди відчисляли гроші.
Угу.
Бо йдемо вже на пенсію, значить, треба нам, щоб в нас ж була, були гроші, щоб нам платили. А воно вийшло зовсім не так, як ми хотіли.
Як ви думаєте?
Думаю, что да.
А яким чином, як це піде на користь?
Думаю, что да. Ну, это давно об этом говорят, что если будет накопительная система, то улучшится все-таки пенсия в лучшую сторону.
В лучшую сторону.
Я неоднократно это слышала уже, да. За границей, например, накопительная система существует, да, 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 да.
То есть работает, да? Угу. И у вас есть родственники или как там, что уже при- пережили этот?
Ну, есть, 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 да.
Ага. То есть работает такая система. В лучшую пользу для людей, для пенсионеров, да?
Да, да, да. Конечно, конечно.
Ви знаєте, <laughs> з нашою властю зараз дійсно, що страшно й думати за це. Ми то вже на пенсії, нам уже все равно. А молодежі, з одної сторони, це дуже хорошо, тому що у них буде якесь накоплення. Хоч трохи буде жити легше, за що, да.
За що, да?
А так, не знаю, вони все видумують і видумують щось, аби воно все було хорошо.
Для нас, да, не тільки для них.
Для нас, звісно, звісно.